Поговоримо про фондовий ринок. Листопад добігає кінця. Це був один з найгірших листопадів за останні п'ятнадцять-двадцять років. Ніхто такого не пам'ятає, тому що листопад практично гарантовано завжди показує зростання фондового ринку. В листопаді двадцять п'ятого року ринок просів. І зараз всі думають, яким же буде грудень. Давайте подивимося в історію, що, як правило, відбувається в грудні. В грудні, в переважній більшості випадків, але з шести з десяти останніх років ринок зростав. Зростав він не суттєво, тобто різкого стрімкого зростання практично ніколи не відбувалося, завжди в рамках трьох-чотирьох відсотків, він дуже рідко п'ять. А от коли він падав, то падав, як правило, дуже суттєво, були обвали навіть на десять відсотків. І тому дуже важливо зрозуміти, що відбувається в ситуаціях, якщо листопад був поганим, то яка ймовірність того, що і грудень буде негативним? Ну, звичайно, це нічого не гарантує. Так от, історично, якщо поганий був листопад, то в сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотках випадків грудень був позитивним. Відбувалося зростання індексу фондового ринку. Звичайно, в рамках секторів є окрема ситуація, але також важливо зрозуміти, чому в грудні бували обвали ринку. Тому що в контексті грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ми можемо побачити подібну ситуацію. Ринок може обвалитися. Коли ринок обвалювався в грудні, це завжди було наслідком абсолютно неочікуваної або, ну, скажімо так, малоочікуваної політики Федеральної резервної системи США, яка стосувалася ставок. Пам'ятайте, що ми невдовзі чекаємо чергового оголошення, е, ставки рефінансування, і більшість ринку раніше очікувала, що ця ставка буде знижена. Але після того, як багато хто вирішив, що все-таки є шанси, що вона не буде знижена, ринок почав просідати в листопаді. Це якраз була головна причина. Отже, в грудні, якщо еф ер ес не знизить ставку, нас може чекати черговий обвал ринку.